Вітаю вас на каналі Кухня на двох, і сьогодні ми приготуємо з вами собу з куркою. Соба – це японська локшина з додаванням гречаного борошна. Нам знадобиться солодкий перець, часник, цибуля, зелена цибуля, куряче філе та порційна локшина. Вона так і продається, поділена на порції. Одна порція розділена таким чином. Також нам знадобиться імбир мелений, кунжут, кунжутна олія та соєвий соус. Для початку наріжемо куряче філе мілкими скибочками. Нарізали курку тоненькими шматочками такими. Приступаємо до нарізання перцю. З перцем все так само. Для того, щоб порізати перець, необхідно його гарно вичистити від насіння та прибрати м'якіть. Ось така у нас тут є, і ми це обріжемо. І починаємо нарізати. Я нарізала солодкий перець, оскільки він у мене великий, я нарізала половину на дві порції. Тепер починаю нарізати цибулю напівкільцями. Також тоненько. Цибуля нарізана. Тепер приступаємо до обсмаження.
На розігріту
Пательню я наливаю кунжутну олію і викладаю нашу курку. Обсмажуємо філе до золотистого кольору. Коли ми підсмажили курку, додаємо цибулю. Коли все обсмажилося, я додала солодкий перець. І тримаю так ще секунд тридцять. Додаю мелений імбир приблизно пів чайної ложки. І трішки обсмажую.
Потім заливаю соєвим соусом. Соусу потрібно багато, не жалійте. Ми додали соєвий соус. На дві порції орієнтовно виходить сто — сто п'ятдесят мілілітрів. Накриваємо кришкою і тушкуємо хвилин десять. Поки наша курка з овочами тушкується, доводимо воду до кипіння і починаємо варити локшину. Її необхідно варити чотири-шість хвилин. Краще трошки не доварити, тому що ми потім будемо її тушкувати. І звертаю вашу увагу, що ні воду на локшину, ні нашу курку з овочами не потрібно солити, тому що в нас там соєвий соус. Коли локшина майже готова, я додала її до курки з овочами, додала часник, накриваю кришкою ще на дві-три хвилини. Коли курка пару хвилин протушкувалась соєвим соусом, спробуйте її на сіль. Якщо вам здається, що занадто солоне, тоді додайте бульйону несолоного або води. Якщо ж вам е, здається, що потрібно ще трошечки солі, тоді додайте соєвий соус. Уже в готову порцію я додала насіння кунжуту та зелену цибулю, прикрасила червоним солодким перцем. Ось така краса виходить. По бажанню можна додати ще варене яйце і таким чином прикрасити цю страву. Смачного, залишайтесь з нами! У нас буде ще дуже багато цікавих рецептів. Слава Україні!